Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зараз перебуває у довготривалій, фактично трьохденній поїздці до Китаю. Апогеєм візиту стала зустріч Кулеби з китайським колегою Ван Ї. Поїздка Кулеби до Гуанчжоу – це взагалі перший візит українського топ-посадовця до Китаю з початку повномасштабної війни і перший двосторонній візит голови М З С України до Китаю. З дві тисячі дванадцятого року візит відбувається на запрошення Ван Ї та триватиме до двадцять п'ятого липня. Помітним наслідком зустрічі став ритуальний обмін люб'язностями. Китай наголосив на необхідності боротьби за все добре і проти всього поганого та навіть пообіцяв збільшити експорт українського зерна, йдеться у матеріалі двадцять четвертого каналу. Чому Кулеба поїхав до Китаю? Відновлення експорту українського зерна, до речі, один з чотирнадцяти пунктів так званого мирного плану Сі. До його реалізації Китай не доклався ніяк, ба більше промовчав, коли російські ракети обстрілювали зернові термінали зерном для Китаю, а заразом є китайське консульство в Одесі. Де-факто Україна відновила власний зерновий експорт у Чорному морі самотужки, коли завдала воєнної поразки Чорноморському флоту окупантів та загнала його до Новоросійська. Китайський флот в цей час проводив спільні воєнні навчання з росіянами. Бенефіціаром цієї значної перемоги став також і Китай, і нині Пекін пафосно розповідає про збільшення українського експорту. Україна натомість заявила про ґрунтовні та предметні переговори про двосторонні відносини, міжнародний порядок денний і найголовніше про шлях до миру. Хоча умови та час ще не назріли, ми підтримуємо всі зусилля, які сприяють миру і готові продовжувати відігравати конструктивну роль для припинення вогню та відновлення мирних переговорів. Заява Ван Ї за підсумками зустрічі з Дмитром Кулебою двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У Пекіні цитується за офіційним прес-релізом М З С К Н Р. За мішурою офіціозу ховається головне питання, для чого Україна витратила настільки цінний інструмент у майже тиждень часу, якщо з дорогою свого ефективного міністра, переговорника на ритуальні бесіди з Китаєм, який для себе все давно вирішив. Китай давно обрав сторону. Нагадаємо, що на саміті НАТО у Вашингтоні Пекін було офіційно названо поплічником Росії. При цьому сам поплічник цього особливо не приховує. Нині Китай має надзвичайно тісні й теплі відносини з окупантами, які псує лишень страх китайських банків перед вторинними санкціями. Натомість, з огляду геополітики, Китай давно, хоч і неформально, визнав Україну і всю Східну Європу зоною впливу Росії і поводиться відповідно. Та Китай нібито має власний мирний план, але чомусь соромиться його активно просувати та навіть заговорювати про нього на міжнародних переговорних майданчиках. Так було на нещодавньому саміті ШОС в Астані. При цьому Китай блокує мирні ініціативи України. Пекін сам намагався саботувати саміт миру у Швейцарії та вимагав від своїх союзників робити те ж саме. Дійшло до того, що розлючений український президент прямо назвав речі своїми іменами та звинуватив Китай у роботі на Росію. Все це вказує на те, що Китай давно обрав сторону і сторона ця далека від правильної, ба більше, вона формує нову вісь зла, де потужному Пекіну відводиться ключова роль.
Де-факто це визнання, що Китай є ворожою для України державою. Отже, якщо метою дипломатичної місії пана Кулеби було відкрити очі Китаю на те, що він робить погано, і переконати його діяти добре, а саме так фактично і було заявлено перед стартом візиту, то це дуже наївно, там і без українського дипломата розберуться. Чи обговорювали в Китаї мирні переговори з Росією? Тут все просто, маємо за останній місяць зустрічі Путіна і Сі в Астані, човникові набіги Орбана до Києва, Москви, Пекіна та США, заяву Зеленського про можливість переговорів з Росією вже під час другого саміту миру, та навіть закінчення активної фази війни до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Сюди ж заносимо навіть статтю Бориса Джонсона в таблоїді Daily Mail за підсумками його зустрічі з Дональдом Трампом, потенційним майбутнім президентом США. Все це вказує на те, що щось відбувається, і це можуть бути потенційні мирні переговори. Принаймні, це дає підстави Ван Ї сказати двадцять четвертого липня. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.